Розділ восьмий. Про велику перемогу, здобуту премудрим Дон Кіхотом у страшенному і неуявленому бою з вітряками та про інші вікопомні події. Тут перед ними заманячило тридцять чи сорок вітряків, що серед поля стояли. Як побачив їх Дон Кіхот, то сказав своєму зброєноші: «Фортуна сприяє нашим замірам понад усяке сподівання. Поглянь, друже мій Санчо, що там попереду бовваніє. То тридцять, якщо не більше, потворних велетнів, що з ними я наважився воювати і всіх до ноги перебити. Трофеї, що нам дістануться, зложать початки нашому багатству. А війна така справедлива, бо змітати з лиця землі лихе насіння – то річ спасенна і Богові мила. Та де ж ті велетні? – спитав Санчо Панса. Он там, хіба не бачиш? – сказав Дон Кіхот. Глянь, які в них довжелезні руки. У деяких будуть, мабуть, на дві милі завдовжки. Що бо ви, пане, кажете? – заперечив Санчо. То ж овсі не велетні, то вітряки, і не руки то в них, а крила. Вони од вітру крутяться і жорна млиновії ворочають. Зразу видно, що ти ще рицарських пригод не свідомий, сказав Дон Кіхот, бо то таки велетні. Як боїшся, то ліпше стань осторонь і помолись, а я тим часом зітнуся з ними в запеклому і нерівному бою. По сім слові стиснув коня острогами, не слухаючи криків свого зброєноші, який усе остерігав його, щоб не кидався битись, бо то не велетні, а вітряки. Та рицареві нашому так ті велетні в голові засіли, що він не зважав на Санчове гукання і не придивлявся до вітряків, хоч був уже одних недалеко, а летів уперед і волав дужим голосом: «Не тікайте, боягузи, стійте, підлі тварюки, адже на вас нападає один тільки рицар». Тут саме звіявся легкий вітерець, і здоровенні крила вітряків почали обертатись. Як побачив те Дон Кіхот, закричав: «Махайте, махайте руками, хай їх у вас буде більше, ніж у гіганта Бріарея, і тоді не втечете кари».
Сеє сказавши, припоручив душу свою володарці Дульсінеї, просячи її допомогти йому у такій притузі, затулився добре щитом і, пустивши Росинанта чвалом, угородив списа крайньому вітрякові в крило. Тут вітер шарпонув крило так рвучко, що спис миттю на друзки розлетівся, а крило підняло коня і вершника, а потім скинуло їх із розгону додолу. Санчо Панса прибіг на всю ослячу рись рятувати свого пана. Наблизившись, він побачив, що той і поворухнутись не може, так тяжко грьопнувся з Росинанта. «Ах, Боже ж ти мій Господи!» – бідкався Санчо. «Чи не казав я вам, пане, щоб стереглися, бо то вітряки, воно ж усякому видно. Хіба тому ні, в кого вітер у голові ганяє?» «Мовчи, друже Санчо», – отказав Дон Кіхот, – «бойове щастя переходя живе. Я оце думаю, та так воно і є, що то мудрий Фрестон, той самий, що вкрав у мене книжки вкупі з кімнатою, навмисне перетворив тих велетнів на вітряки, щоб не дати мені слави перемоги, бо на мене дуже ворогує. Але кінець кінцем мій доблесний меч розіб'є ті зловорожі чари. Та дай Боже, сказав Санчо Панса. Він допоміг Дон Кіхотові встати і посадив його на Росинанта, що теж був ледве живий та теплий. Міркуючи так і сяк про недавню пригоду, вони рушили далі, до Ляпінського перевалу, бо там, казав Дон Кіхот, на тих розіграх чекають їх, без сумніву, численні і різнорідні пригоди.